Продовжуємо ефір Українського радіо резонансною темою, яку ми вже анонсували. Продовжуємо говорити про візит до Києва прем'єр-міністра Японії Фуміо Кісіда. Нагадаю, що раніше Кісіда отримав запрошення відвідати Київ від Володимира Зеленського. Це сталося під час участі українського президента в онлайн-саміті групи семи, групи Великої Сімки. І ця зустріч, той саміт був присвячений роковинам російського вторгнення в Україну. Нагадаю, що цього року Японія головує у Великій Сімці, і це насправді дуже велике значення може мати в перспективах цього року і підтримки України. Тож маємо змогу поговорити про те, що цей візит означає, що він комунікує світовій спільноті, і поговоримо про це з Сергієм Корсунським, це надзвичайний і повноважний посол України в Японії. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, цей візит прем'єр-міністра Японії був очікуваний для України?
Над цим візитом ми працювали досить тривалий час. Запрошення поновлювались, і ми сподівалися, що він відбудеться. Не було сумніву, що він відбудеться до того, як в травні в Хірошімі зберуться глави держав Сімки. Питання було забезпечити змістовне наповнення і безпеку, тому що тут не можна порівнювати наші візити до України західних лідерів, оскільки їхні маршрути літаків пролягають над безпечною територією, яка контролюється демократичними державами, НАТО, ЄС, трансатлантичний вибір. Коли йдеться про Схід, то ми з вами розуміємо, що між Японією і Україною є території, які є не дуже безпечні, тому треба було все зробити вчасно і правильно. Я дуже щасливий, що він відбувся.
А це, до речі, такий цікавий безпековий аспект, про нього зі зрозумілих причин не дуже багато пишуть, але ось справді цей виклик логістичний і транспортний для візиту, для якого необхідно пролетіти десь не дуже далеко від Китаю, Росії та інших країн, я собі зараз навмання згадую карту, це, напевно, не так і просто. Але продовжуючи розмову про візит прем'єр-міністра Японії Фуміо Кісіда до Києва, можна також поставити ось таке запитання. Впевнена, що Сергій Корсунський, як надзвичайний повноважний посол України в Японії, зможе дати свою оцінку. Що загалом означає цей візит як меседж, що він комунікує світовій спільноті?
Дивіться, є питання дуже конкретні і практичні, тобто питання розвитку двосторонніх відносин, питання, яке стосується допомозі Україні у війні проти Росії. Японія однозначно і беззастережно стоїть на нашому боці з першого дня. І дуже важливо, і я на цьому постійно наполягав у наших контактах і з Офісом прем'єр-міністра, і з урядом Японії, що дуже важливо для глави уряду особисто побачити Київ, поговорити з президентом України, відвідати одне з місць, ну, в даному випадку прем'єр-міністр відвідав Бучу, зрозуміти, що реально відбувається. Це я пояснював, що це абсолютно інші враження. Тому це сталося і це важливо. Інший аспект, він значно ширший і він стосується великої геополітики. Абсолютно очевидно, що сьогодні світ вже знаходиться в стані формування нового світового порядку, в якому з одного боку бере група держав, які важко назвати демократичними, і до них ставиться, до них відноситься зрозуміло і агресор Росія, і Іран, і Північна Корея, і Білорусь. І в даному випадку, ви знаєте, в ці дні відбувався візит лідера КНР до Москви, і в той же час є коаліція держав демократичного табору, які об'єдналися, я б так сказав, це формат «Рамштайн плюс». І, до речі, Японія бере в ньому участь. Ну, вона не постачає зброю, це, на жаль, поки що неможливо. Тим не менше, вона повністю в курсі того, що роблять країни демократичного табору. І в цьому плані було важливо продемонструвати всьому світу, що насправді є такий брехливий шлях до миру, коли красиві слова і заяви такі дуже гладкі, насправді нічим не підкріплені, а є конкретні кроки, які виходять з чіткого розуміння, хто є агресор, хто є країна, яка стала об'єктом нападу. Я не люблю слово, що стало жертвою. Ми не жертва. Ми країна, яка дає відсіч надзвичайно сильному і підступному агресору. І дуже важливо, щоб в Азії було розуміння, що миротворчість є липова, а є реальна. І Японія має дуже позитивний імідж країни, яка дуже багато допомагала у післявоєнних відбудовах і Кореї, і <clears throat> В'єтнаму, і Китаю, і іншим країнам регіону. Тому той випадок, що сьогодні Японія підставляє плече Україні, це великий важливий геополітичний меседж, і це є запорука того, що Японія буде з нами у відбудові України. І повірте, це японський національний характер, якщо вони за щось візьмуться, то вони це зроблять так, що нам з вами буде приємно жити в тій країні і в тих сферах, де Японія нам допоможе, ми будемо відчувати себе дуже комфортно. Тому от такий комплекс питань, він робить цей візит дуже важливим.
Можна нагадати, що у вівторок, тобто напередодні, Володимир Зеленський та Фуміо Кісіда підписали у Києві декларацію про особливе партнерство між Україною та Японією. Також є такий чималий пакет допомоги, який Японія виділить Україні, 30 мільйонів. Йдеться про нелетальні штучки, тому що справді летального озброєння Японія Україні не постачає. Але є ще така цікава історія – це запрошення Володимира Зеленського на саміт Великої Сімки, що відбудеться, власне, в Японії, в Хірошімі, вже про це йшлося. Участь Володимира Зеленського в зустрічах Великої Сімки і загалом присутність Великої Сімки як країн, які допомагають Україні. Це, знову-таки, запитаю про значення цього жесту. І, до речі, донедавна прем'єр-міністр Японії був єдиним з лідерів країн Великої Сімки, який ще не побував у Києві. Тепер уже всі керманичі країн Великої Сімки в Києві були. І це теж, напевно, щось означає.
Безумовно, я ще нагадаю, що до 30 мільйонів додається чималий пакет 470 мільйонів доларів грантової допомоги на енергетичну і інші об'єкти інфраструктури, який буде виділений найближчим часом. Повірте, це немалі гроші і дуже важливі технологічні, технічні рішення для того, щоб наші міста могли триматися і функціонувати нормально в умовах безкінечних оцих атак цими дронами і ракетами. Що стосується дійсно Хірошіми, тут треба розуміти, що Кішида родом з Хірошіми. Він дуже добре генетично, я б так сказав, відчуває, що таке ядерний тероризм, що таке загроза застосування ядерної зброї, яку ми з вами неодноразово чуємо від цих бандитів, які при владі у Кремлі. І та сама терористична діяльність, яка стосувалася на перший рік тому, це була Чорнобильська АЕС, сьогодні це Запорізька. Це не те, що неприйнятно, це настільки суперечить духу і букві міжнародного права і баченню Японії світу, що ми дуже сподіваємося разом працювати над змістом тих рішень, які будуть прийняті на саміті. І дуже важливо, що президент України запрошений, в якій формі він буде брати участь, це він вирішить, але ми готові забезпечити будь-який варіант. Але я хочу наголосити, це теж важливо розуміти, що, ну, по-перше, вже з початку року міністр закордонних справ взяв участь у саміті сімки міністрів офлайн в Німеччині. Президент України вже взяв участь в онлайн в саміті, який відбувся. І ми сьогодні маємо запрошення до декількох міністрів українського уряду взяти участь у відповідних зустрічах в рамках сімки.
Ну, два так точно є таких запрошення, я не буду називати, це їхня прерогатива, але ми працюємо над тим, щоб ми якомога ширше взяли участь в усіх заходах, які відбуваються в Сімці. Мені здається, я абсолютно переконаний, що для наших членів уряду дуже важливо спілкуватися з лідерами, з найбільш розвинутими країнами світу, своїми колегами і розуміти, які рішення приймаються саме тому, як я вже сказав, що сьогодні йде формування нового світового порядку. Ну, само собою, очевидно, що абсолютний пріоритет – це участі глави держави, і саме з тієї точки зору, що ви пам'ятаєте, що ще недавно та сама Росія входила в вісімку, потім її звідти справедливо значить, викинули. І сьогодні той факт, що Україна є державою, думка якої враховується не тільки в двосторонніх питаннях, не тільки в питаннях безпеки, а в питаннях глобального світоустрою і реформування системи ООН, і формування системи глобальної безпеки. Це надзвичайно важливо. Тому я вірю, що цей рік пройде під знаком нашої дуже тісної співпраці з Японією в усіх аспектах сімки і призведе до того, що наша позиція буде врахована у тих рішеннях, які демократичний світ буде просувати. А те, що вони будуть, це абсолютно очевидно. Система безпеки не працює. Ну, давайте я вам нагадаю, це ще мій добрий колега Сергій Олегович Кислиця в Нью-Йорку бореться, це те, що з 1 квітня Росія головуватиме Раді безпеці ООН. Ну це ж не просто позорище, це настільки дивна ситуація, коли агресор, який вже визнаний Міжнародним кримінальним судом, буде головувати в Раді безпеки ООН. Це абсолютно якась скривлена реальність. Тому разом демократичний світ має це робити, і ми маємо бути обов'язково частиною. Ми абсолютно заслуговуємо, щоб наша думка була врахована. Сімка – це є механізм, і участь наша у цих заходах – це є той механізм, через який вона буде враховуватися.
Про ось цю лінію стосунків між Японією та Китаєм. Все ж таки ці два візити, візит керманича Китаю і прем'єр-міністра Японії сталися, ну, не одночасно, але дуже близько по часу. Можливо, тут якісь цікаві сюжетні лінії можна побачити. Все ж таки, навіть з новин можна не раз і не двічі прочитати новини і повідомлення про те, що для китайської армії самоврядний Тайвань є дуже ласим шматочком, Пекін вважає його своєю територією. Можливо, тут про щось можна було би сказати і подумати.
Ну, дивіться, з одного боку, то Тайвань, то окрема тема.
Як відомо, з 70-х років, коли відбувалося повернення, так би мовити, Китаю у велику політику після епохи Мао Цзедуна, ну, ще наприкінці його правління, то була така політика вироблена, що це політика одного Китаю, і вона досі зберігається, хоча є приблизно 10 чи 12 країн світу, які визнають Тайвань незалежною державою. Ми притримуємося також політики єдиного Китаю, як і демократичний світ, тому що слово, яке було надано, треба тримати. Але, з іншого боку, це трохи така якась дивна параноїдальна вимога, яку зараз керівництво Китаю проводить, що треба обов'язково задавити Тайвань, що його треба приєднати, якщо треба силою. Абсолютно незрозуміло, навіщо застосовувати силу в такій ситуації. Але, тим не менше, звичайно, ситуація навколо Тайваню дуже турбує регіон.
Так, і тут я вже бачу, що ми фатально не поміщаємося в таймінг.
Насправді,
Схоже, що я вас, пане Сергію, запрошу на наступну розмову прицільно, зокрема, і про цю сюжетну лінію Тайваню. Нагадаю, що на зв'язку з Українським радіо був Сергій Корсунський, надзвичайний повноважний посол України в Японії.